Майже 1000 звернень жителів автором заходу став депутат на Сході.
Метою соціально-патріотичного проекту «Житомир, підтримай захисника вітчизни» є об'єднання учнівської молоді громади міста Житомира навколо ідеї підтримки воїнів-десантників, тих, хто бере участь у бойових діях на сході України, за збереження миру та злагоди, єдності України.
І давали відеовітання хлопцям, підтримку гуманітарною допомогою, що перебувають на лікуванні в Житомирській. Поруч на Михайлівській промшпиталі.
Ми стали зовсім інші. Ці слова були написані учнями нашої школи на прапорі, який було передано учаснику АТО, випускнику нашої школи Бучковському Сергію. Зусиллями дітей, вчителів та батьків ми зібрали 11 тисяч 550 гривень та передали їх Новоград-Волинській бригаді.
Як повідомили організатори, під час акції у червні-серпні місяцях всього зібрали 205 тисяч 867 гривень. І в День міста Житомира 13 вересня зібрали 65 тисяч 756 гривень.
Під час проведення акції у парку 65 тисяч 756 гривень. Загальна сума, яку школи зібрали в період червня-серпня, це 205 тисяч 867. Це була допомога адресна від кожного навчального закладу. Це була як для особистостей, так і для наших військових частин.
Виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк подякувала учасникам акції за зібрані кошти. Розподілили гроші за попередньо сформованими потребами. Представники громадської організації «Спілка небайдужих жінок», військових частин, лідерів шкільного самоврядування передали грошові сертифікати на лікування військовослужбовцю Чупруну Ігорю 15 тисяч гривень. Ще по 15 тисяч гривень отримали 95-та аеромобільна бригада та 30-та механізована бригада. Військовий шпиталь та Житомирський прикордонний загон по 10 тисяч гривень.